Хеллоуін не тільки європейське свято. В Україні воно теж мало місце, бо чого ж тоді Микола Гоголь написав свій твір «Вій» і «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». В обох творах смачно описуються українські відьмочки. Поговорити про нас, прекрасних жінок-відьмочок, ми запросили дуже цікаву, незвичайну людину, науковця, авторку книги про відьомство і чари Катерину Дису. Катю, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, ну що, дійсно чари існують і всі жінки відьми?
Всі жінки потенційно відьми.
Потенційно.
Потенційно, але більше того, навіть деякі чоловіки теж потенційно відьми, оскільки відьма – це не те, як ми оцінюємо себе, а те, як інші оцінюють нас.
Справді?
І якщо у людини є якісь риси характеру, які видаються іншим неприємними, такими, що не дозволяють їй будувати приязні стосунки з іншими, навпаки, людина є такою гримзою, да? Незадоволена, весь час кимось, вступає в конфлікти, така людина, як правило, в суспільстві вважалася відьмою. Інакше себе відьмою з доброї волі ніхто не називав і не вважав. Це не було якоюсь якістю, якою можна було пишатися.
Ну, в Україні давно вже існує таке так зване відьомство?
Відьомство вважається, що відьомство існує, в принципі, в суспільстві, коли воно стало усвідомлювати себе, почали з'являтися якісь магічні уявлення.
Так.
Весь цей час існувало уявлення про таких ворогів суспільства, якими були відьми.
І жінки.
Таким чином можна сказати, що відьми, да, віра у відьом, вона існує стільки, скільки існує суспільство і скільки в суспільстві існують конфлікти.
Тобто ви хочете сказати, що і на сьогодні існують відьмочки, які вони ось такі на підборах, гарні, блондинки, брюнетки?
Я думаю, що всякі. <laughs> Немає якогось вибудованого стереотипу відьми, і відьмою може в очах інших виявитися будь-яка людина.
Ну, ви писали свою книгу. На що ви, чим ви керувалися, чим ви оперували, якими даними, ну, як це можна пояснити правильно?
В моїй книзі я використовувала в основному матеріали судових слідств, в яких йшлося про звинувачення у відьомстві. І тут, знову ж таки, йдеться про те, що відьмою могла виявитися будь-яка людина, в основному близька людина, чи член родини, чи член цього суспільства, міста, Якісь сусіди і конфлікти, які породжували всі ці звинувачення, вони були дуже побутового характеру. Конфлікт через там, корову, яка не дає молока, чи через хворобу дитини. І за всім цим вбачали, да, злу дію ось якоїсь людини неприємної з поганим характером.
Катя, а ось кажуть, наприклад, чоловіки, що Хеллоуін, жінки, це ваше свято, тому що саме тоді ви можете бути собою, ну тобто відьмою. Ви згідні з таким твердженням чоловіків?
Ну, звісно, ні, самі вони теж нерідко вчиняють як такі справжні відьми, да, <laughs> конфліктні, неприємні, тому нема чого обзиватися на інше.
Ви вважаєте себе десь, можливо, в глибині душі, десь дуже-дуже глибоко відьмочкою, чаклункою?
Ну, в деяких ситуаціях, мабуть, що так, коли ось я на когось сердита чи щось мені не подобається, і десь там народжується щось таке.
Все ж таки є. Зараз я пропоную подивитися наш наступний сюжет. Журналістка Вікторія Куціна зустрілася із відомою неординарною письменницею Іриною Карпою. Подивіться.
З відьмами ми зазвичай стикаємося на сторінках дитячих казок і фентезі. При слові «відьма» ми уявляємо старезну горбату бабу з сивими патлами і гачкуватим носом, що мешкає в дерев'яній хаті, завішаною пучками сушених трав і жаб'ячих лапок. Але справжня відьмочка – це сучасна гарна жінка, яка вміє зачарувати чоловіка. Чи існують досі київські відьмочки?
Мені здається, що не кожна киянка відьма, але кожна українка точно. <laughs> Треба все-таки якось розширяти цей ареал. Кожна якось там заграє певним чином з якоюсь містикою, тобто це ще йде від якихось народних повір, начебто і християнство прийшло, але мені здається, що кожна колись там ворожила чи на картах, чи в якісь там андріївські гадання. Ну, я вже просто мовчу, що українки дійсно красивіші за інших жінок в Європі.
Ось навіть видатний письменник Михайло Булгаков вважав, що не всі киянки відьми, але всі відьми точно киянки. Для українок слово «відьма» давно вже не образливе. Найчастіше так називають жінок чоловіки, бо бояться їхньої сили та влади над собою. А для жінок це комплімент. Вікторія Куціна, Дмитро Бойчак. Доброго ранку, Україно!
Катя, розкажіть, а ось коли писали свою наукову працю, можливо, освоїли якісь чаклунські <laughs> прийомчики, як це можна назвати? Адже жінкам це цікаво послухати, ну хоча б просто послухати, не використовувати на практиці ніяк.
Ну, знаходити їх було цікаво, тому що ні, небагато було.
А багато було?
Цікава специфіка українських судових матеріалів, на відміну, наприклад, від тих же російських, які дуже ретельно фіксують всі замовляння, ворожіння. А у нас в документах лише є згадка про те, що ось використовувалося. І коли такі згадки справді з'являються, деталізовані, вони є чимось незвичайним, тому я на це звертала увагу. Але методи такі дуже смішні часто бувають, тому використовувати я...
А розкажіть хоча б про деякі, можливо. Найпоширеніші були?
Ні, найпоширеніших не було, але і треба розуміти, що і грань між магічним і звичайним, те, що було скеровано на лікування, наприклад, вона була дуже тонкою. І те, що
Тобто жінка могла бути знахаркою або лікарем, а її плутали і називали відьмою?
якщо щось йшло не так, якщо лікування не вдавалося, звісно, хто винен, да?
Хто винен? Невістка. Катя, розкажіть, а яке ваше ставлення до свята Хеллоуін? Воно ж язичницьке, воно має якесь таке коріння.
Звісно, воно язичницьке, це завершення, да, цього циклу сезонного, да, пов'язаного з врожаєм, світлою порою року і початком, да, зимового цього темного періоду. Звісно, язичницьке, мало на сьогоднішній день це таке веселе свято, яке втратило будь-який зв'язок, да, з тим колишнім святом, яким воно було.
Ви будете святкувати Хеллоуін?
Цього року так.
Ну, я боюсь запитати, який у вас буде костюм, якщо ви вже його приготували.
Цього року я буду дуже незвично святкувати Хеллоуін. Мене запросили у Музей історії Києва, де буде досить цікава розвага за участю відьом, чортів, тому запрошую теж доєднатися.
Ви будете в костюмі відьми, я так розумію.
Ні, я буду в костюмі експерта з відьом, тому, <laughs>
Ну, взагалі ж то ставлення суспільства до різних таких відьомських, воно ж дуже негативне речей. Як ви гадаєте, це ж все ж таки міфи? Чи якось воно, можливо, до цього ставитися інакше, не сприймати це всерйоз, або боятися таких жінок і таких речей?
ну, звісно, нічого не треба боятися, треба чогось боятися, але треба бути впевненим в собі і пам'ятати про те, що людина може повірити в будь-що, що вона сама собі набудує в голові. Відьомство, як на мене, це, знову ж таки, така людська фантазія, спрямована на те, щоб знайти пояснення тим незрозумілим явищам, страшним якимось. Насправді, знову ж таки, відьом боятися не треба. Я думаю, що хай вони існують в межах Геловіну, в межах, знову ж таки, якихось.
Ну, тоді ви заспокоїли нас. Я вдячна вам, що ви знайшли час і завітали до нас. Все ж таки, якщо вже і кожна жінка відьма, то нехай буде доброю, хорошою відьмочкою. Дякую вам.
На все добре.